Тут була амброзия. Така ж сама, як тут. Але тут її покосили. Покосили так, що е, залишилося амброзії от дві таких кучі. І на цих кучах мільйони насінин. А гроші були витрачені. Навіщо косили, не знаю. А тут взагалі не покосили. Я думаю, що на одному такому кущі, ну, напевно, тисяч десять-двадцять насінин. Недавно я взяв отакий малесенький кущик, навіть менше цього. І там було триста п'ятдесят насінин, порахував. А тут можете собі представити, десь пару тисяч, пару десятків тисяч. А, а тут пару мільйонів, а то може десятків мільйонів насінин. Що нас чекає наступного року. А тепер що нас чекає тут? Я взяв отакий прибор. Це називається газонокосарка з накопичувачем. Пройшовся тут двічі. Там, де дуже погано покосили, спочатку на більшу висоту поставив ніж, тому що косарка не брала, а потім на найменшу. Вірніше, на най... майже на найменшу. Ця газонокосарка, як пилисос, зібрала всю амброзію і все насіння від амброзії, яке тут було. І тепер все тут. Звернемося до Зеленгоспу, нехай вивезе і утилізує. А тут на цих трьох сотках тепер чисто. І, мабуть, в майбутньому, в наступному році е- амброзії тут буде значно менше, аніж тут. Е, можете прийти і подивитися. Це біля А Т Б, на Бабурці, отам Новгородська, а вздовж Задніпровська. На, на весь цей участок, на цю ділянку, я потратив дві години часу. Е, десь вісім кіловат електроенергії. І все. А тут було тьма амброзії. Бажаю і іншим городянам зробити так само. А тепер звертаюсь до пана Буряка. Пане мер, ну, доки ми будемо терпіти от таке відношення до нас, до городян? Чому ваші підлеглі не можуть робити роботу так, як воно потрібно робити, а не просто викидати гроші на вітер? Запоріжжя буде без амброзії. Я думаю, що ми доб'ємося спільно з цією владою чи без цієї влади. Але вас дуже прошу сьогодні, Тут багато амброзії. В одному такому кущику пару десятків тисяч насінин. На цій ділянці, це парк ювілейний на Бабурці, десь кілька десятків мільйонів насінин. Вони зараз випадуть, бо я бачу, щось ніхто її не косить. І наступного року вони зійдуть і будуть знов отравляти життя оцих людей та й інших, тому що досить далеко така кількість амброзії розкидає свій пилок. Тут недавно покосили, але покосили так, що амброзії залишилося от одна, от друга кучка. На трьох сотках майже два куби амброзії. Ну, звичайно, тут ще трошки трави є, але в основному тут росла амброзія. І ця амброзія з насінинами. Це вже після косіння. Для того, щоб прибрати повністю амброзію, щоб її тут не було, досить було такий агрегатик, це газонокосилка з накопичувачем, електрика, десь коло восьми кіловат електроенергії, дякуючи А Т Б. І дві години роботи на трьох сотках. Все вичистили. Пане мер, будь ласка, заставте своїх підлеглих працювати так, щоб цієї амброзії не було, а не так, щоб просто викидати вітер, на вітер гроші. Будь ласка, ми, запоріжці, чекаємо від вас цього. І я надіюся, що мій запит, який пішов в мерію, на те, щоб на цю, на цій ділянці не було амброзії до кінця року, тому що вона висіє насіння, все-таки буде добра реакція і цю амброзію скосять. Але не так, як було на цій ділянці, а так, як є зараз. Спасибі!